Пан Олександр показує свою новеньку робочу автівку. Цей МАЗ снігу ще не чистив, його цьогоріч лише придбали. А от сам чоловік розчищає вулиці Хмельницького більше двох десятків років. Каже, на новій техніці працюватиметься швидше і зручніше.
То зараз можна вже здихнути з полегшенням. Машина удобна, тепла, працювати удобно. Тому що ви самі розумієте, працювати це тяжка робота, зима, ніч, все, голольоди.
Пригадує, минулого року зима була лагідною, а от позаминулого – лютою.
Ми і чистили, і було таке, що, ну, ви розумієте, працюємо і ніч, і день, і усталися, але все одно працюємо, тому що це таке, на нас надіються люди, і треба обезпечити проїзд по місту.
Таких МАЗів комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг закупило три. Кожен із них виконує одразу три функції. Лопатою розгортає замети, щіткою замітає мілкий сніг та посипає дорогу сумішшю піску із сіллю. Крім МАЗів, ще два крази та три Т сто п'ятдесят трактори боротимуться зі сніжною навалою в обласному центрі. Їх теж придбали дві тисячі чотирнадцятого. Утім, техніка не з дешевих. За один трактор треба віддати більш ніж півмільйона гривень, а за вантажівку щонайменше вісімсот тисяч. Та автівки псуються швидко. Метал роз'їдає сіль, якою посипають дороги. У цих териконах більше дванадцяти тисяч тонн піску та солі. Для міста суміші більш ніж достатньо, запевняють на комунальному підприємстві. Пісок місцевий, його привезли зі Славути, а от сіль аж з Артемівська.
Також є наш резерв, значить, отсіва і є пісок. На, на випадок, якщо там буде не, не хватати, ми в будь-який час можемо це діло все додатково приготувати.
Втім, зізнаються, якщо ця зима буде як попередня, то додаткова суміш не знадобиться. З минулорічних десяти тисяч тонн залишилося майже три. В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, із проїжджою частиною впораються самотужки. А от тротуари – болюча проблема. Поблизу магазинів та банків власники прибирати мають самі, але не роблять цього. А комунальники не встигають, двірників бракує.
В місті має бути біля ста п'ятдесяти двірників, а маємо в середньому, враховуючи текучість, то близько шістдесяти, п'ятдесят вісім шістдесят.
Якщо ж дорогу до вашої оселі засипле снігом, потрібно телефонувати на гарячу лінію за номером п'ятнадцять вісімдесят. Комунальники обіцяють приїхати у будь-який час доби.